Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і я сподіваюся, що ви так само сильно чекаєте той клятий лист запрошення до Хогвартсу, як і нову гру по всесвіту Поттеріани. Якщо так, то пропоную згадати всі офіційні геймплейні зливи і обговорити, що ж нас все ж таки чекає. А чекає нас дуже багато. Розробники не вмикають режим цнотливості і регулярно вивалюють на нас купу контенту. А його так багато, що я навіть не знаю, як потім оглядати гру, адже вже зараз відомо майже все. Але говорити і показувати можна що завгодно, сі ді Projekt нам вже довели, що хуєм нормальну картину не намалюєш, тож обіцянки то цяцянки, а що ми отримуємо в підсумку – велике питання. Давайте по порядку. Найбільше мене засмучує попередній список ігор, які розробляла студія Avalanche. Ви тільки подивіться: Bolt, Тачки, Disney Infinity.
Ё-моё.
Це якась третьорядна дочірня компанія Ворнерів, яка ще не мала таких серйозних проєктів, тим паче з такою величезною фан-базою. Але я сподіваюся, що там не дурні сидять і зробили вибір в сторону цієї компанії свідомо, інакше чекаємо біди. Та все ж, судячи по геймплейним відео, створюється непідкупне враження того, що розробники дійсно вклали душу у відтворення улюбленими всіма сетінгу, тож надії маю і немалі. А оскільки Avalanche вирішили створити екшен ер пе ге по типу ігор Rockstar, мене непокоїть не, як можна було здогадатись, бюджет і навички працівників, а ідею, яку вони вирішили реалізувати. А всяка ідея починається з головного персонажа та проблематики, з якою він зіткнеться. Окрім всесвіту дев'ятнадцятого сторіччя, де нема майже ніякої прив'язки до знайомих нам персонажів, кілька приводів та знайомі прізвиська я не рахую, та повної зовнішньої кастомізації, в нас буде величезна кількість виборів, починаючи з факультету, закінчуючи фіналом гри. Бо наші дії будуть напряму впливати на світ, тобто система карми у всій своїй красі. А такий підхід може призвести до недостатньо харизматичного та цікавого героя. Я, звичайно, вірю в найкраще, але хто його знає. Давайте трішки про самого персонажа. Грати нам доведеться знову за обраного, який якимось дивом отримує здатність до давньої магії та запрошення до школи чаклунства Хогвартс, де одразу вступає до п'ятого курсу. Цікавий підхід, нічого поганого в цьому не бачу, але дуже переймаюсь за реалізацію. Тепер щодо проблематики. Глобальний сюжет буде розвиватись навколо повстання гоблінів під проводом головного Ранрока та темного мага Віктора Руквуда. А допомагати головному герою в освоюванні буде викладач теорії магії Еліазар Фіг. Припускаю, що він давній родич тієї котолюбки, сусідки Дурслів. Мабуть, більшого знати і не варто, щоб не спіймати спойлерів. Але головний спойлер вже сам по собі існує – книги Джоан Роулінг. Оскільки ми знаємо ситуацію за нинішній час, то не буде проблемою здогадатись про закінчення цих подій в минулому. Але давайте поговоримо про щось більш інтригуюче.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Оскільки це типове ер пе ге, то нас чекає купа collectibles ів типу звірів, яких можна приручити, та сторінок гайду, які можна спіймати, і, очевидна, велика кількість другорядних завдань від інших учнів, які будуть базовано стояти і чекати, поки ти до них не підійдеш. Я дуже сподіваюся, що це не перетвориться в типове подай-принеси, але боюсь, що так і буде. Кілька завдань, я впевнений, будуть унікальними, але нас запевнили, що тільки основна кампанія займе близько тридцяти годин, тож очікувано побічних квестів буде дофіга і трішки, тому різноманіття чекати не варто. До речі, щодо унікальних квестів. Нас, щасливих власників PlayStation, чекає ексклюзивне завдання в Хогсміті. Не можу не радіти, але й не можу зрозуміти це марне розподілення. Для чого це? Sony бабла закинули?
Shut up and take my money.
До того ж, не думаю, що нас чекає щось мега цікаве, бо буде як з оновленим Відьмаком. Обіцяли на Next Gen версію нову місію рівня ді ел сі, а отримали ми просто типовий квест на двадцять хвилин. Дивне рішення, але подивимось. Час побазікати про найголовніше – бойову систему та геймплей. Почнемо з першого. Як і має на увазі жанр, нас чекають бої, бої та ще раз бої. Дивлячись на ці відоси, я очікую щось типу God of War в магічному світі. Тобто типова, але все ж повноцінна і різнобічна механіка бою, яка матиме кілька десятків атакуючих заклинань, які можна буде підлаштовувати під себе та матимуть прямий вплив на ворогів, які в свою чергу не будуть стояти і чекати, поки ти, дебіл, роздуплишся і щось почнеш робити. Ні, вони повноцінно вживатимуть захисні заклинання та контратакуватимуть, на що ти маєш відповідно реагувати. До того ж є можливість використовувати в бою рослини типу мандрагори та зілля, які можуть підвищувати певні характеристики або взагалі зробити невидимим, що збільшує варіативність проходження місій. Звучить прикольно, цікаво і динамічно. Але щось мені здається, що після десятка годин ти в результаті виробиш стратегію на основі трьох-чотирьох спелів і проходження перетвориться в кнопкодрочку. Це база, це фундамент, але все ж сподіваюся, що гра зможе нам правильно, поступово представляти нові можливості, щоб хотілося щось змінювати на протязі всього хронометражу. Крім цього, Hogwarts Legacy надає можливість використовувати непробачні заклинання, такі як Авада Кедавра, Круцио та Імперіо. Але не все так просто. Основний вбивчий, це навіть не спел, це чіт, можна буде отримати тільки під кінець гри. Або власники делюкс-версій зможуть випробувати на бойовій арені. До того ж, вони матимуть певний час перезарядки, тому направо і наліво вбивати покидьків не вийде. До речі, наскільки я зрозумів, отримати такі спели буде не так просто. Мусимо проходити допи, які будуть давати нагороді у вигляді прокачки талантів та заклинань. Нічого нового, ер пе ге є ер пе ге. Що ще нам пропонує гра? Та купу всього. Почнемо з мітли. Вона буде основним способом переміщення по локаціях одразу після власних культяп. І хоч квідічу в грі не буде,
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Так, так, вам не почулось, по сюжету гри директор школи Фінеас Найджелус Блек скасував цей вид спорту. Але будуть гонки на мітлах, на яких можна буде позмагатись з іншими персонажами. Я маю сумнів, що розробники повністю позбавились від квідічу. Можливо, потім просто завезуть в платному ді ел сі, тож терпляче, але трішки гнівно чекаємо. Також, оскільки Хогвартс – це школа, то очевидно нам доведеться відвідувати шкільні заняття. В принципі, як і в минулих іграх, тому це не дуже дивує. Власне, як і наявність дуельного клубу. Але невідома реалізація навчання. Це буде як Буллі від Рокстарів, чи перших ігор Гаррі Поттера, чи взагалі щось нове. Не знаю, яку механіку сам хотів би, побажання лише, щоб вона була якісною. А ми йдемо далі. Для любителів милих і няшних звіряток в мене гарна новина. Ви зможете самостійно шукати та ловити магічних створінь, після чого вони будуть у вашому власному загоні, де ви зможете їх годувати, пестити і навіть гратися. До речі, деяких тварин, таких як гіпогриф, можна буде використовувати як транспорт, що також не може не радувати. Оскільки цю ідею взяли з серії фільмів «Фантастичні звірі», то може це вже й не таке марне кіно. Не можу не порадувати любителів будівництва в Sims. Власні хаби, яких я нарахував поки що три – кімната факультету, загін для тварин та виручай кімнату. Ви зможете облаштовувати як вам буде зручно. Матимете можливість купувати всілякі аксесуари за ігрову валюту і встановлювати там, де вам заманеться. Кілька слів щодо локацій. Окрім зараз відомих Хогвартсу, Хогсміта, Забороненого лісу та Грінготса, буде повноцінний відкритий світ, який ми не зможемо відвідати одразу, як в Скайримі. Доступ до нього базуватиметься на вашому рівні та вашим навичкам, тому просто так піти по своїх справах не вийде. Я взагалі трішки хвилююсь, що розробники взяли напрям останніх асасінів Ubisoft. Як мінімум, системи бою та рівнів дуже схожі, а враховуючи, що в грі будуть елементи виготовлення зіль та тканин, які прив'язані до реального часу, то може статись такий конфуз, як мікротранзакції. Але я сподіваюся, що Avalanche не посміють цього зробити перед величчю фанатів по всьому світу, які чекають цю гру як українці перемоги. Можливо, некоректне порівняння, але все одно.
Мирного рішення не буде.
Також переймаюсь щодо оптимізації, оскільки власники консолей минулого покоління будуть смоктати бібу ще кілька місяців після релізу, то з'являється багато питань, типу, чи дійсно все буде добре на сучасних пристроях, і чи адекватно взагалі вийде гра на пі ес чотири, Xbox One і Nintendo Switch. Сподіваюсь, не буде повторення ситуації наших польських улюбленців. Тож тут питання тільки вірі, а в мене вона сильна тільки через любов до Поттеріани.
Ну і це, в принципі, все.
Якщо я щось забув або помилився, то виправте в коментарях, адже інформації дуже багато і фізично все врахувати я не можу. Але як би там не було, які баги і геймплейні недосконалості ми не побачили. Нам нарешті дають можливість зазирнути за завісу магічного світу не під маскою Гаррі Поттера. Нам дають можливість самим відкрити цей надзвичайний всесвіт. Як щирий фанат цього всього, я з нетерпінням чекаю моменту, коли зможу опинитись там, В місці, де ти можеш вийти за рамки маглівського існування і поринути в світ, сповнений чаклунств та дивацтв. Аби тільки ДТЕК не порушили мої плани і сподівання. Але ідеалу, на жаль, не існує.
Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard?
Якщо приглядатись до анімацій та задніх планів геймплейних роликів, то можна помітити деякі, як би правильно сказати, проблеми. Але я вам про них не скажу, не хочу вам псувати враження, та й сподіваюся, що більше з них виправлять перед релізом. Та й мені хоч буде що сказати про цю гру в наступному відео, коли я вже нарешті пограю. Що ж, пишіть в коментарях, що саме ви очікуєте від гри, буду радий вподобайкам та підпискам, а ми з вами ще почуємось. Можливо.